Фізіогноміка для бізнесу. Що це, для чого і з чим його їдять? Основні сфери застосування цього методу охоплюють бізнес-середовище різних країн світу. Фізіогноміка – це метод візуальної психодіагностики, який використовується в різних країнах та контекстах. Вона допомагає аналізувати риси обличчя людини для розуміння характеру, поведінки та навіть здоров'я людини. В Азії, наприклад, фізіогноміка тісно пов'язана з традиційною медициною та феншуй. Дозволяє визначити не лише характеристики, але й потенційний шлях розвитку людини. В Європі цей метод використовують в кадрових консультаціях та бізнес-коучингу. Австрійські та німецькі експерти аналізують риси обличчя для особистого розвитку та оцінки кандидатів на роботу. У США фізіогноміка набирає популярності у коучингу та маркетингу, дозволяючи створювати точні психологічні портрети своїх клієнтів. А в Індії фізіогноміка використовується в астрології та медицині для прогнозування долі та здоров'я людини. Якщо говорити про бізнес, то фізіогноміка може стати сильним інструментом для розвитку вашого підприємства. Хочете знати, які лідерські якості має ваш потенційний партнер? Або як краще взаємодіяти з клієнтами? Фізіогноміка – це багатогранний інструмент для глибинного аналізу людини, який може суттєво вплинути на якість вашого бізнесу. Якщо ви шукаєте нові способи для того, щоб покращити свій бізнес, то фізіогноміка – це саме той метод, який вам потрібен.